Три РЕБи, 80 FPV-дронів та 8 безпілотників «Аутел» для виконання бойових завдань Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб і громада Вінниці передали для 71-ї єгерської бригади. Залізні пташки допомагатимуть військовим ефективніше виконувати бойові завдання на фронті.
Наразі ця допомога дуже доречна, своєчасна, тому що маємо перебої у основних бойових дронах з тепловізійною камерою. І завдяки допомозі Вінницької громади та гумштабу Володимира Гройсмана ми змогли собі дозволити тепловізійні дрони трошки іншого зразка, ніж ті, якими ми користувалися, але вони ліпші, вони мають краще ТТХ. Зараз це дуже доречно. Ми отримали FPV-дрони, завдяки яким ми зараз наносимо суттєві втрати ворогу. Останнім часом втрати ворога здебільшого завдяки дронам, екіпажам і пілотам.
Як повідомив вінницький міський голова Сергій Моргунов, це вже дев'ята передача підтримки саме для бійців 71-ї єгерської бригади. Вінницька громада – одна із лідерів серед обласних центрів по допомозі військовим.
Ми на постійній основі допомагаємо різним підрозділам, і саме в рамках роботи міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу, який очолює Володимир Гройсман, і в цілому і територіальна громада міста Вінниці, і депутатський корпус, що обласної ради, що міської ради. Це чергова передача, 71-ша єгерська бригада, це вже дев'ята для цієї бригади передача. Ну, от я хотів би нагадати, що на постійній основі ми допомагаємо 63 бригадам і різним підрозділам. В даному випадку це БПЛА аутели або квадрокоптери, так само це FPV-дрони 50 штук, які ми передаємо, і в тому числі відповідне обладнання в вигляді ребів, антен-підсилювачів і ще додаткових FPV-дронів, які даний підрозділ придбав за субвенції коштів територіальної громади міста Вінниці.